Він і, він і в бур'яні хороший Хотин. <laughs> Шановні аграрії, вітаю вас. Сьогодні приїхали в Павлоградський район до нашого товариша. Далі я вас познакомлю. Значить, це поле експериментальне. От. Тут посіяні три гібрида е, від компанії «Вніс», від компанії е, «Кортева» і наш Хотинчик. От. Зараз оце ось края обсіяні, понаблюдайте. Хотином, хотином. Сразу скажу, влага. Влага на всіх гібридах висока, ми її дальніш, далі проміряємо. О, понаблюдайте, гарні початки. І заходимо зараз у масив Кортева. Гібрид ми напишемо який. О. О. Понаблюдайте. Значить, ми не боїмося, шановні аграрії, того, тому що на нас вже багато починають е, трошки негативу писати, я не знаю, для розкрутки своїх каналів. А ми показуємо, як є. Ось. Ми показуємо ось. Це у нас після Хотина оттуда, з цієї сторони. Перший це гібрид. О, Кортева. Гібрид показує. Ну, давайте влагу мірять. Давайте ряди посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів зерен в цьому гібриді. Початок тоненький, должна бути влага менша. Ну, зараз побачимо. Ну, я чую, я ось по виминанню, я чую, що вони всі мокрі. Тобто, як я вам і казав, вологовіддача це у кукурузи це не спускання води в унітазі. Шановні аграрії, забуваємо, на вологовіддачу впливає дуже багато чинників. Стресові погодні умови, срок посіву, підготовка почви, от, шкідники, хвороби. Срок посіва казав, да? От, погодні дуже влияють.
Гусінь.
От, гусінь, да. Тобто, від чого може стрес отримати наша культура, те все і впливає на вологу. Тому що це йде з, ну, збивання її циклу. От. І, до речі, я вам скажу, що багато ж нам дзвонили, кажуть, їздили на Хотин, міряли вологу, успіла опуститися до вісімнадцяти, як там було три дня, щось сонечка і тепла. От, а потім знову почала набирати. Ну, от ми і провіряємо.
Давай подержу.
Та я і так насиплю, я можу однією рукою газую, рулюю, все буде добре. Так. Просто щоб це був прямий ефір, не при этот.
Для нас це не удивительно, що кукуруза мокра. Тому що я таку погоду не помню в своєму, в своїй практиці взагалі. Ну, а фермера говорять, що була колись, ну це, каже, років дуже давно років. Так, вирівняли. Щас клац тринадцять база. <laughs> Ну, тринадцять це ще на елеваторі плюс процента два добавлять. двадцять вісім і шість.
двадцять вісім і шість.
Ну от.
Пошли Хотин поміряємо, все ж сразу з краю.
Да?
Хотин, да.
Давай таким, щоб на одному місці.
Да. Щоб було об'єктивно.
О. О.
Це Хотин.
Хотин щас.
То сусід качан, да?
Ні, ми всі стоячі, щоб було чесно, Іванович.
А.
Ну, тому що люди сразу напишуть, кажуть, ну що ж ви.
Ні, а на квартирі стоять і брали?
Тоже стоячий. І теж.
Як там качан по величині?
Кажи.
шістнадцять рядів менший.
Е, да, менший трохи. Ну, як то кажуть, ми на компанії не, ну, розумієте, е, ми компанії не обвиняємо. Почому?
Воно в год такий.
Кожен гібрид, е, розумієте, тобто і в Кортеве, просто він, возможно, не підходить якби під вашу, е, ну, під вашу землю, під район.
Зону, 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 технологію, да, я не...
Ось я ось вимолачую Хотин, він навіть вимолачується легше. Тобто там двадцять вісім була, ось ось стоячий хоч, этот, початок, все. От.
Це Хотин. А цю міряли влагу яка?
двадцять вісім.
двадцять вісім.
Кортева двадцять вісім?
Да. Ну ми ж і Хотин зайшли там от, от краю от посадки, там двадцять п'ята. Коробочку оцю. А ну кришечку подержи.
Та ви що тут дуже насипали.
Та ото ми якби по-чесному, бо воно, знаєте, зараз будуть писати, ай, це ви там щось підмішали, ще щось. Хоча нам би якби, нам для себе розуміть, не то, що там двадцята. Двадцятий знайшли, стоячий, Іванович.
Ну, тут трошки менше, я, можливо, дав трошки каса менше, воно крапкасти менше.
Да, от, кстати, от дивіться, от ви вже, ви ж самі р- починаєте добриво, воно також увеличує вегетацію і подовжує.
Шановні колеги, я, що я вам хочу сказати з приводу вирощування кукурузи та любих других культур. Не бійтесь експериментувати, не бійтеся труднощів. А саме, на сьогоднішній день, ось хай В'ячеслав підтвердить, що він до багатьох колег їздив, хто вже користується касом. Кас – це така штука. Ну це ця кукуруза застосовано кас. Всіяна сто кілограм ен пе ка, поліфо, любофоска була на при посіві давалася, але воно то таке там сівалка дає. Потім було живлення касом. Я купив собі, зробив дуже класний культиватор просапний з обладнанням для внесення кас, на ньому є там все. І оце було підживлення одне касом. Хоча е, за, я запізнився із підживленням, треба було раніше, ну так сталося, що ці військові події, я вже касом кормив тоді, коли вона вже була мені по коліна, а це вже качан був сформований, це вже десь вісім-дев'ять листків було. Е, Да, це вже другий раз вже треба було кормити, а перший раз треба було кормити її, коли їй було там ще чотири чи три листка, отак от, що ще була маленька.
Це можна було б другий раз, типу, якби дали.
Якби я тоді її підкормив, то я переконаний, що тут би був качан, ну, в півтора рази більший.
Обсіяний хотином, гібрид початки ми вам показували. От, і, значить, обсів, і спочатку почався хотин. Тут ось воно, ми по, по росту побачили, трошечки вище пішла кортева. От, і далі пішов е, два гібриди вниз. А так чи не так, якщо...
Зараз Кортева один гібрид на триста ФАО, потім е, слідущий гібрид Кортева на триста двадцять ФАО, потім піде в нас в НІС В Н шістдесят сім шістдесят три і саме остання буде в НІС Тесла.
А, шістдесят три. А, Тесла, о, шістдесят три і е, шістдесят сім, шістдесят три Тесла.
Тесла. шістдесят третій не брав. шістдесят третій не був. Да.
Тобто, по факту, у нас, у нас хотин, в принципі, тоді самим маленьким ФАО виходить.
А Тесла. Тесла триста п'ятдесят ФАО. Да, двісті п'ятдесят і саме останнє це триста п'ятдесят.
От. ФАО саме маленьке, а початки саме більше. Ну, зараз будемо дивитися.
Да. Да. Ну, посіяно було, тут також це посіяно було сімнадцяте-вісімнадцяте число. Ну, там ми посіяли, на наступний день переїхали сюди сіяти.
Але ж, шановні аграрії, хто боїться сіяти кукурузу по кукурузі, та для неї це лучший предшественник, чим соняку. А плюс до того, ще і обробіток...
У минулому, у минулому році отут на цьому полі було посіяна кукуруза В Н шістдесят три і В Н шістдесят сім шістдесят три.
Да.
В заліку вийшло сто п'ятнадцять центнер. Це заліку вже.
Так.
Я не беру ніколи бункерну вагу і врожайність не рахую по ній.
Угу.
Я рахую тільки по заліковій вазі.
Да, правильно.
Все. З вологою я вбирав, середня волога в минулому році я вбирав В Н шістдесят три, В Н шістдесят сім шістдесят три. Середня волога тут на бугрині, тут чотирнадцять Було навіть туди далі, там і сімнадцять, і вісімнадцять. Середня вага, волога була шістнадцять відсотків. На елеваторі мені закрили шістнадцять відсотків волога. Тобто два відсотки всього зняли і все.
От нам і вітчизняні інститути.
Так.
Якщо захочуть, вміють.
Я був задоволений, да.
<laughs>
Кукуру, кукуруза була наша вітчизняна. Е, сіяв я її кінець квітня. Це дуже суттєво, якщо я в цьому році я посіяв практично на місяць пізніше.
Угу.
Якщо я в минулому році е, посіяв, це було десь приблизно двадцять п'ятого, ну, практично на місяць пізніше.
Угу. Угу. Угу.
І це, це вже сказується. Тобто це пізній посів, хоча я не боявся, ну так трапилося, що війна до нас прийшла, і в нас затримались там поставки техніки, всього цього добрива, там, фінансування і тому подобне.
Да.
І все воно затяглося, але я посіяв, я не боюсь його сіяти, не боюсь.
Да.
Кукурузи я взагалі не боюсь. Я, я сказав, що культура кукуруза кращої нема сьогодні. Соняшник навіть відпочиває.
Да.
На кукур... на кукурузі, хто б що не говорив, можна мати хороший результат і хороший прибуток. Тільки треба підібрати гібриди, технологію, і щоб її вбирати вже суху, то навіть краще, ніж пшениця. На сьогоднішній день результат, економічний результат кращий із кукурузи, ніж із пшениці. Ціна сьогодні, що пшениці, що кукурузи, практично одинакова. Навіть кукуруза, і то, по-моєму, навіть трошки дорожча. А врожайність суттєво на кукурузі більша. Затрати не набагато більші на кукурузи, ніж на ту пшеницю.
Угу.
Отак от.
Це ще кортева, мабуть, да, тут?
Так що, ну це вже інша кортева, заходьте міряйте.
Да, да, вона нижча, да. Пішов масив. Я ж говорю, я, е, скажімо так, не, е, этот, е, да, не то, що, як би сказати, в кожній області свої е, почви, свої ґрунти.
Щось йому не підійшло цій кортеві.
Ось бачите, я не думаю, що мірова компанія, тобто можна другі гібриди брати.
Що я тут мірять пішли?
В, в українській селекції також є гібриди, які, можливо, тут би не дали. Ми просто з даною людиною давно знайомі, він каже: В'ячеслав, що ти мені посовітуєш? Кажу, от такий експеримент. Кажу, сміло, і ми не прогадали, ну, по крайній мірі. Ну, ми ще не бачили вніса. <laughs> От, тому, от понаблюдайте. От. Гляньте, ну я ж кажу, що можна і далі заходити. Але я думаю, що вона буде суха. Початки невеличкі, вони до кінця стабільно запилені. От. Але я думаю, вона...
Ну так давай все стоїть.
Ну давай сюди, яка різниця.
Просто.
Включаємо молотілку. Так, висипаємо рештки хотина.
А. Просто я кажу, що, шановні аграрії, тут головне поняти причину, не просто робити виводи. Там хороший хотин, поганий, там, чи ще щось. Просто зробити аналіз, і якщо є помилки, їх вовремя е, виправити. А не просто там, ага, все, я не буду там з Кортевою там вообще якихось иметь е, відносин. Ні, це гарна компанія, в неї є свої гарні гібриди. Не підійшов цей, можна інший. А друге, що я вам скажу, кожен рік різний. І от, возможно, на наступний рік воно було б краще. О. Ну, вимали, да, вималиться лучше.
Обминається лучше.
Поэтому, возможно, сейчас вона буде більш суха. Сейчас побачимо. Нам що? Ну, ми тут перший раз. І поэтому, мені кажеться... Але кукурузу ніхто до морозів косить не буде. Як варіант, ми надіємося на те, що оту двадцяту вологу витягне у нас. Ага. Так. Все вирівнюємо. Ага, так. Так, дивимося. Ну, я, я думаю, що тут десь буде вісімнадцята. На зуб не пробував, звісно, но... А ну, ну не томі. вісімнадцять і п'ять, да.
вісімнадцять і п'ять, да.
Ну от я пообмолота. Е. Тут ґрунти будуть краще.
Ну, воно тут трошки на горі.
Так, йдемо далі.
Якби я її на місяць раніше посіяв, і у мене тут я аналіз робив, я можу три роки не давати добрив.
Да.
Тут в мене крім азоту нехватки.
Ну це не ваша методика. Будемо чесними, це не ваша методика.
Це не моя, да.
Я дивлюся вам в глаза.
Тому що я, я даю кожен рік, і воно ж мені далі переноситься і переноситься, да.
О, оце ваша. Так, ну все, ось ось, дивіться.
Все, заходьте, да.
Да, пішли, Андрій.
Заходьте тільки, да. Трохи далі тут з краю там я мало підкармлю, а туди там
Да-да-да.
Це шістдесят сім шістдесят три, да?
далі. Да, В Н шістдесят сім шістдесят три зараз буде, да.
Ага.
Край обсіяний е, хотин, дивіться, який качан.
Да, да.
Дивіться з краю, який качан.
Я його навіть вредить не хочу, хай росте.
Ну.
<laughs> Ось тут.
Та ні, хай не росте, хай вже що.
Ну да, вернее, да. Тут балабеники такі непогані. Это.
Та стой.
Так, ну все, та ну хоч до нормального. Так.
Тоже буде сухіший, тонший стержень качана. О. Буде, я думаю, сухіший. Це шістдесят сім шістдесят три, Тесла последня, да?
Да.
Просто, шановні аграрії, ну, якщо б це ми такий експеримент зробили, сказали, хлопці, ну що ви там напшикали чимсь, та є там. Як буває. Ну, вона реально, ну, сухіша. Менший початок. Поэтому, як правильно, сіять один, два гібриди, от як, як ми фієсту перепонуємо. От. Я думаю, хватить. А, хватить.
Тихо.
А. Я вже забув, де я влагомір взяв. Тоже десь буде вісімнадцята. Прямий ефір.
ВН шістдесят сім шістдесят три. двадцять один і сім.
двадцять один. Як і Хотин. Бачиш? Вроді би і стержень довше, ти не викинув? Тонше, Андрюх.
Ну,
Бачите, я замітив ось у Венки. В неї рядів так же само, як і у Хотину. Давайте пересчитаємо. Ось ось з більшого починаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
сімнадцять, сімнадцять рядів. Ну, сімнадцять рядів.
вісімнадцять рядів. От. Стержень тонше. Ну а що, я кажу, що тут казати, якщо воно лє кожні три дні. І багато у кого кукуруза та, що була в базі, знову набрала до двадцяти вологу. І так, шановні аграрії, прийшли ми Тесла, гібрид з пізнім ФАО. У мене багато хто їх теж любить, як на Полтавщині. От, триста вісімдесят, да?
триста п'ятдесят.
Чи триста, а, триста п'ятдесят ФАО. Ось, бачите, такі ось початки.
Ну, і все, качанчик второй.
От. Але я не скажу, що вона така пізня ФАО. От. Щоб вона пізно збиралася. Ну, дивіться.
Давай його і мірять.
Трохи, звісно, менші, а?
Давай його і мірять.
Давай, трохи менші початки, чим на етому, на Хотинові. Ну, трошки в половину. От, зараз ось обмолот робимо. Звісно, робимо це в спешці. Хочете, е, ну, сипте нам коментів, як треба. <laughs> Ваше діло, ну, время піджигає, <laughs> воєнне положення. Ось таке. Так, зараз считаємо сразу. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, щось трохи не вийшло. А ну на тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. тринадцять. Ну, тоненький стержень початка. Я всі примерно розмолачую посередині. Тобто, щоб не носик, а всі примерно посередині. Звісно, правильно було, я теж согласюсь, треба там два взяти, там, ну, це все ясно. Ну, що я тут буду брати, якось я стою в багнюці. Що, що воно?
І вся вона мокра.
А?
І вся вона мокра.
І вся вона мокра, жодного е- скошеного поля. І от людина проїхала з Буковеля чи ну, десь за тисячу кілометрів, жодного не побачив. Ой, що я беру? Я вже это. Мене вже <laughs> пора. О. Да.
Так, тесла.
Я вже, шановні аграрії, як то кажуть, і до висновка, ну, в принципі, готов вам уже сказати. Ну, як то кажуть, на краю поля. А взагалі висновок буде робитися уже непосредственно на вісах. Та-дам! двадцять чотири. Ну, пізнє ФАО. Це я ж кажу, що неправильно сіять і один гібрид. От, неправильно це робить. З, з одним ФАО. Ну, неправильно і висновок робить по одному гібридові.
Пізно був внесений гербіцид Ілюміс на кукурузу, коли вона вже була здорова, і там не скрізь, ось зараз В'ячеслав ходив по кукурузі, то бачив, що є бур'ян. Амброзія ця, яка, ну, вона вже була в такому, в такій фазі, що цей Ілюміс її пригнічив, але повністю не вбив. У минулому році у мене тут було спрацьовано гербіцидами, і ґрунтовий був гербіцид, потім був уже повсходовий гербіцид, там два компонента, там В'ячеслав хай знає, він більше в цих розбирається. Хай В'ячеслав скаже, тут кукуруза стояла, на неї було любо глянути. Вона стояла чиста, і сівалкою була посіяна, розстановка була чітка і врожай. От цього до розстановки насіння також дуже багато залежить врожайність. Не дивіться, що там та якби-небудь посіять. Ні.
Лазьте за кожним сошником, беріть рулетку, провіряйте, скільки на метрі, скільки на трьох метрах. Кожен сошник не просто один провірили та сій. Ні.
І це так за кожної операції. Я знаю Івановича, він не так, як приїхали, сідь, та я там десь ні. Такого немає. На всіх, е, господар на всіх, при, ну, якби, на всіх операціях він присутствує. Культиватор, значить, куди ти механізатор поїхав? Ти що не бачиш, що сліпий рядок мені ріжеш, чи загортаєш? Ні, у цьому господарстві так не робиться. Це людина, яка, я кажу, що мені чуть ці слова, що робить як, як найправильніше, як найкраще. Це людина не гониться за грошима, щоб щас ось, як аби-небудь за мінімальне внесення получить максимум. Ця людина це точно не вірить. Це людина, яка це поле, скільки я знаю Миколи Івановича, скільки знаю це поле, знає, на яке воно було засоренності. Ви гляньте ось, края обкошені. Це навіть не дорога. Це людині самому приємно, що у нього поле ухожене. Я знаю, з чого ми тут починали, де посередині тут росли і зарослі, воно все постепенно окультурюється, і ми в ітогі маємо навіть оцього гарніший врожай. По ітогам цього поля, що я непосередньо побачив, да, зараз фура проїде. Одна, друга, третя. Да, в першу чергу от підготовки почви і добрив безусловно влияє врожайність. На цьому наголосив Микола Іванович. Сроки посіва, вони теж дуже важні. Не все робиться так і не все виходить, як ми хочемо, тому що погода вносить корективи. От, і не успіли посіятися. В ітогі ми подовжили трохи вегетацію і також збільшили вологу на гібридові. Якщо б другий би рік би був, ми знаємо цю венку з вологою, отам воно стояли комбайни на полі. Ми не ждали, ми ждали машину, щоб його вивезти. Волога була тринадцята, дванадцята волога була на кукурузі. Це один і той самий гібрид. Просто рік дождливий, рік несприятливий. За... Пізніше в уборку сразу нам кинулися зернові, ми їх в, в, етому, перед вереснем збирали. Пізніше соняшника, ще куча не соняшника. І відтоді це і отразилося і на кукурузі. Із всіх гібридів тут посіяні, всі вони, шановні аграрії, добрі. Щоб правильний висновок зробити, а я знаю, мені напишуть, треба отак ось років три підряд, і тоді ми общі ви. Тобто, як ви берете зерно, здаєте на аналіз, ви робите общий з кучі, берете різні образці, так і тут треба правильніше. Але по цьому рокові тяжолому, при от таких ось погодних условіях, ми побачили, що наша селекція українська, вона достойна уваги. Наші не працюють над гібридами, і ми бачимо цьому розвитку. Цю гібриду можна, гібриди можна наші вирощувати і за кордоном. Не тільки ми повинні їхні брати. От ми їхні взяли, попробували, побачили. Вони і по вологі, і по урожайності десь в других регіонах добрі. Але наші гібриди, ось ми побачили, вони достойні уваги. На цьому відео будемо закінчувати. Велика подяка нашому товаришу Миколі Івановичу.
І вам дякую, що приїхали.
Да, будемо з нами завжди підтримка. Тобто ми Піддержимо, проконсультуємо.
Шановні колеги, ще я хочу сказати, коли я перше почав працювати з оцими хлопцями, хай вони скажуть, у мене тільки десь щось на полі трапилось, я вже до їх телефоную, як то кажуть в народі, репетую, що в мене тут щось не то.
Да.
Вони приїжджають, і я не боюсь, що треба якусь там, і було таке, що е, після дія гербіцида була, що в мене там шапки трошечки карьобились, я бистро, да, бистро я привезли препарат, бистро внесли, наняв стрикозу, все.
Хізалофоп, це в нас є теж, да. Среагували.
Я не скажу, що я отримав там колосальний врожай, але я виправив ситуацію, бо могло бути набагато гірше. То ніколи не бійтесь, це хлопці, які приїдуть до вас на поле, завжди вам підскажуть, де що розкажуть. Не просто ті люди, які хочуть вам щось упарити, якби щоб далі, а ви там як хочете. Ні, це хлопці, які приїдуть, вони розберуться, в чому причина і так далі. То все, дякую.
Так, хватить, бо в мене вже мороз по шкурі йде. <laughs> Спасибо. До побачення, шановні аграрії.